Backed up.
But that's, see, now Andy Ruiz is starting to paw with his jab. That's what he's got to do to measure him.
Whacks him with the right hand again. He's got dangerous is.
Восени 22-го Енді Руїс не без труднощів здолав ветерана Луїса Ортіса і заслужив другу сходинку рейтингу WBC. Чемпіон організації Тайсон Ф'юрі не має обов'язкового претендента, а значить, може обрати нащадка мексиканців своїм найближчим противником. Які шанси у бійців та коли відбудеться найбільш пузатий поєдинок хевівейту? Розмірковуємо на каналі ТАЙК МАЙСОН. Такий бій наразі розглядається як цілком реальна історія. Енді Руїс та Деонтей Уайлдер паралельно виграли свої бої над Луїсом Ортісом та Робертом Хеленіусом. Всесвітня боксерська рада відреагувала на це, офіційно замовивши бій між Део та Енді. Але про бій сторони все ж не домовилися. Подейкували, що справа була в апетитах бронзового бомбардувальника, які промоутери задовольнити не змогли. Надалі точилися чутки, що Део вибрав більш грошовий шлях і хоче бою з екс-чемпіоном UFC Френсісом Нганну, або буде готуватися на довгоочікувану битву з Ентоні Джошуа. Руїс же від своїх планів не відступає і при першій можливості зазіхне на титул, що належить циганському королю. Американець із родини мексиканських емігрантів упродовж кількох років упевнено заявляє, що не боїться цигана та готовий вийти, як тільки йому дадуть цей бій. Ось такий твіт розмістив Руїс 22 березня і підписав його: «Давай зробимо це». Надалі в мережі з'явилася можлива дата бою – 22 липня. У команді чемпіона світу на це відреагували неоднорідно. Промоутер у США Боб Арум підтвердив таку можливість. Ми шукаємо кращого доступного суперника для Ф'юрі, щоб провести бій влітку у Великій Британії. Можливо, це буде Енді Руїс чи хтось його калібру. Якщо Тайсон переможе, а Усик переможе Дюбуа, я сподіваюся, що в листопаді чи грудні вони проведуть бій у Саудівській Аравії. І тоді в нас буде один чемпіон у надважкій вазі. При цьому інший промоутер цигана Френк Уоррен заперечив можливість бою із Енді Руїсом. Припускаю, що кандидатура Енді насправді розглядається командою Тайсона на це літо. І на те є причини. Після перемоги над Уайтом Ф'юрі мав час, аби вибрати собі якого завгодно суперника із топ-15. І свою солодку булочку він уже отримав. Чисора не рівня цигану, і противник такого калібру для чемпіона світу може бути лише проміжним етапом. А далі треба вже брати когось конкурентнішого. Британець влаштував цілу виставу із боєм проти Олександра Усика, врешті так і не домовившись. Причому після згоди Сашка битися за 30% гонорару, абсолютно всі карти були в руках у британця.
Але той все одно зіскочив, чим наразився на хейт з фанатів усього світу, навіть рідної Британії. Аби повертати любов фанатів, потрібно доводити свій рівень проти висококласного опонента. Відносно невеликий, у 188 см Руїс може бути гідною для цього кандидатурою. Друге місце рейтингу WBC і статус екс-чемпіона світу цьому тільки сприяють. Енді цього бою хоче давно. Для Тайсона ж це можливість відкусити ласий шмат грошей і ще й зняти вагомий скальп. Нюансом може бути місце проведення бою, адже Ф'юрі зажадає битися в Лондоні, а представники Руїса резонно наполягатимуть на США. Важливе нагадування: коли цей бій відбудеться, ми обов'язково все висвітлимо довкола нього на нашому новому каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Тому підписуйтеся вже зараз за посиланням у закріпленому коментарі. Будьмо на зв'язку. Як для надважкого дивізіону, Енді Руїс більше тяжіє до зближень і роботи на своїй середній або ж близькій відстані. У першому бою з Джошуа мексиканець продемонстрував, що буває, якщо дати йому зблизитися.
Look for an overhand right here, Brian. Joshua with the hard jab. Trying to answer, but he's taking it.
За своїм стилем Енді тяжіє до першого номера. Для якісного перебоксування другим номером йому бракує і таланту, і зросту. Тому мексиканський пузік здебільшого старається зайняти центр рингу і сам наступати, нерідко наражаючись на прямі від опонентів. Працюючи проти апріорі вищих суперників, Руїс радо опрацьовує нижній поверх і поступово переходить на голову.
Landing in right hand from Ruiz, and now a barrage. The champ's in trouble, and down you go.
Загалом Енді боєць цікавий, достатньо міцний горішок із непомітними ударами, проте зі своїми вадами. У другому бою з Антохою наївся джебів. Тоді британець розумів, що найголовніше не пустити суперника поближче до себе, і цілком реалізував цю думку дальніми ударами. Проти частих і точних прямих нижчий Руїс був просто безсилим. Тайсон Ф'юрі максимально неординарний у своєму стилі. Наділений фантастичним навіть для надважкого дивізіону габаритами, він грається зі своїми опонентами. Найбільше клопотів йому завдав інший велетень Деонтей Уайлдер, який і довжину рук хорошу має, і силу божевільну, але навіть така сила не допомогла проти фури. Циганський король розпочинає свій бій задовго до стартового гонгу, коли тільки залазить своїм суперникам у голову і намагається смикати за правильні ниточки, аби вивести їх із себе. На багатьох це спрацювало. Удари від пуза – це його фішка. Як би незграбно усе це не виглядало в дії, але ж чорт забирай, працює! Тайсон не любить квапитися і свідомо віддає центр рингу противнику у перших раундах. Довжина дозволяє якісно працювати з дистанції, та і по футворку питань немає. Доволі легкі ноги на додачу до майже ідеальної роботи маятником роблять цигана практично невразливим. Особливо це стосується істотно менших боксерів, яким до Ф'юрі ще треба вміти підступити. Кейси Уайта й Чісори показали, що навіть із потужними хуками та різкими випадами Ловити там нема чого. Ф'юрі планомірно виснажує противників, не гребуючи клінчами і фізичним тиском на противника. А вже в другій половині бою по-справжньому входить, займає свою середню дистанцію і завдає короткі серії на 2-3 удари. Причому б'є не всією силою тіла, починаючи від ноги, а суто від тулуба. Але і цього буває достатньо, аби звалити опонента. До всього відзначу ще й хороший джеб, який неодмінно полетить у меншу, проте недостатньо рухому ціль під назвою Енді Руїс. Даючи попередній прогноз, для мене це бій 70 на 30 на користь цигана. Цифри тотально на боці Тайсона Ф'юрі. Перевага в зрості у 18 сантиметрів та в довжині рук у 28. Такий розрив, ніби британець на два дивізіони вищий за противника. Енді Руїс найкраще почувається тоді, коли йому дають результативно йти вперед першим, коли йому вдається оминати джеб противника і входити у зручний для себе простір. Тайсон Ф'юрі якраз таки непогано користується ближнім прямим, причому першим оманливим, а другим точно в ціль. Не пустити мексиканця близько до себе – це лише справа техніки для циганського короля. Приклад Діліана Вайта показав, яка доля може спіткати нижчого суперника, якщо той спіймає гаву. Не наважуся сказати, що Енді Руїс не пройде всю дистанцію, адже хлопець він вельми міцний. Проте шансів на перемогу в колишнього володаря титулів буде небагато. Він банально зручний для Тайсона. А що думаєте ви? Чи бачите шанси в Руїса завдати першої поразки в кар'єрі Тайсону Ф'юрі? Обов'язково напишіть у коментарях.